Круг ялиночки піде, хоровод ми поведе, круг ялиночки красуні, хоровод ми поведе. А ялиночка у нас, та й красуня у цей час, круг ялиночки красуні, хоровод ми поведе. На ній вогники горять і ліхтарики висять, круг ялиночки красуні, хоровод ми поведем.
Я хочу гарний настрій усім подарувати. Тож зараз пропоную з ялинкою пограти. Ми поплескаємо долоні, засвіти вогні ялинка. Ну гарненько плескаємо, дорослі допомагають. Бачите, яка красива ялинка? Тупнуть ноженята в нас, згаснуть вогники всі раз. А ну потупотіли, потупотіли ноженята. Дітки, а яка ялинка красивіша? Коли вогники горять чи коли в нас не горять вогники? Засвітимо ще вогники? Всі хочуть, щоб вогники засвітили? Давайте ми поплескаємо хвилинку, засвіти вогні ялинку. Дивіться, яка красива в нас ялинка. Звеселили ми ялинку. Вона в нас немов картинка. Давайте сядемо на стільчики і полюбуємося, яка в нас красива ялиночка. Пішли сядемо на стільчики і подивимося, яка красива ялиночка. А ну пішли, пішли, бігом, бігом, бігом сідаємо. Діти, а до нас на свято прийшли з далекого лісу гостя. Зима. І вона прийшла нас привітати із новорічним святом. Зустрінемо її? Давайте поплескаємо, зустрінемо зиму.
О, алло.
Зима в лісі в далекому затримується, снігу намело багато. Добратися не може ніяк.
Добрий день, любі гості! Привіт, друзі мої! Як вас тут багато! І вовчик, і єнотик, і лисичка, бачу гарненькі. Які ви всі гарненькі, і зайчик, і тигренятко таке гарненьке. Які ви всі красиві! А я й з лісу прийшла до вас. Я зимонька зима. Приношу новорічне свято. Рік старий я закриваю, а новий відкриваю. І принесла вам подаруночки в мішечку. І ялинка у вас гарна така. Всі гарні дітки. Давайте біля ялиночки потанцюємо. Давайте?
Пішли, виходьте, дітки.
Встаємо.
Давайте піднімаємося, потанцюємо біля нашої красивої ялинки.
Встаємо.
Хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Ми ніжками потупаєм, потупаєм усі. Танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Танцюємо ведмедики малі.
Угору ми стрибаємо, стрибаємо усі, танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі, танцюємо, як діточки, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі.
Ой, як ми швидко танцювали, так жарко стало. Ану, дітки, давайте присядемо на стільчик.
Зимонько, а в тебе в лісі холодно?
Дуже холодно.
Морозно?
Дуже морозно.
А хочеш, Зимонько, ми тобі пісеньку заспіваємо?
Ой, послухаю. Трошки відпочину, і дітки хай пісеньку заспівають.
Зимонько, зимонько, люблять тебе діти, будемо, зимонько, ми тобі радіти, будемо, зимонько, ми тобі радіти. Підемо, підемо, дружно всі гуляти, і сніжком весело будемо ми грати, і сніжком весело будемо ми грати.
Молодці які, молодці дітки.
Зимонько, а що в тебе в торбинці?
А я зараз подивлюсь. Що ще в мене там в торбинці є? Я вам принесла подаруночки. Ні, ні, я сніжки вам принесла. І запрошую потанцювати сніжками.
Вставайте, дітки, вставайте.
Вставайте, дітки, будемо танцювати, давайте.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля.
Будь ласка! Всім на зло, давайте танцюємо всі! Підходьте, кіньте, діти, фотоапарати, давайте я з папою.
Руки вверх, помахай,
Мами не вистачає.
Молодець!
побоксуй, намотай, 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 поскачи, і кругом, і кругом, і кругом. Потанцюй, потанцюй,
Забули дискотеки? А ну давайте, жару дамо.
Повтори,
І зробимо гостям сон.
Які молодці!
Молодці, дітки, а тепер сідаємо і дивимося, що ще. Сідайте, будь ласка.
Зимонько, зимонько,
А тепер дивимося, що ще у нас є в нашому чарівному мішечку. Дивимося, що ще у нас є. Ой, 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 що там? А що це я знайшла? Що? Брязкальця, брязкальця.
А ну тримай цю брязкальце, тримай.
Все, сідай, давай. Будемо на оркестр, будемо грати.
Бажаючі є?
Сідай, будь ласка. Сідай. Мамочка прийде.
Підзвени, підзвени, наше брязкальце, підзвени, підзвени, наше брязкальце. Сховався маленький, брязкальце гарненький. Тихо вже, брязкальце не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно. Підзвени, підзвени, наше брязкальце, підзвени, підзвени, наше брязкальце. Сховався маленький, брязкальце гарненький. Тихо вже, брязкальце не чути ніде. А де ж воно? Та ось воно. Підзвени, підзвени, наше брязкальце, підзвени, Наше брязкальце, ховався маленький, брязкальця гарненький. Тихо вже, брязкальця не чути ніде. А де ж воно?
Ось вони показали. Ось ми і засиділись трохи. У нас вийшов з вами дуже чудовий оркестр. А ну давайте ми біля ялиночки хоровод наш затанцюємо.
Але давайте брязкальця складемо ми, щоб нам вони не заважали.
Встаємо всі.
Іванко, давай Фая теж складемо. Пішли, давайте візьмемо за ручки.
Взялися за ручки всі. Давай, Ванюша.
Пішли, давайте за ручки візьмемо.
Давай, Ванюшечка, давай, давай. Давай, Ванюшка.
Давай, за ручки, за ручки, за ручки.
За вікном падають сніжинки, всю стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати.
А, мама ручки візьми за ручки.
Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє.
Умнички.
У таночок пішли хлопці і дівчата.
А ну давай ручки там.
Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
Які ви молодці, давайте сядемо на стільчики, трошки заспокоїмося після такого хоровода.
А ну, а ну давайте подивимося.
А ну, Полінка, а ну йди сюди.
А ну давайте подивимося, що ще є в цій торбинці. А ну подивимось, подивимось.
Яка торбинка велика в нас.
Що ще? Ой, десь я шукаю, шукаю, шукаю.
А що це в мене? Дітки, що це в мене?
Чарівна паличка.
Чарівна паличка. А що вона хоче зробити? Вона хоче наші сніжки перетворити в подаруночки. Ми чекаємо подаруночки з вами, так? І зараз ми скажемо з вами чарівні дякуй, сонечко. І зараз ми скажемо з вами чарівні слова. А ну, послухаємо. Сніжки білі всі підряд. Станьте подаруночками для малят. Подивимось. Де вони? Ой, нема. Нема. Нема подаруночків. Хай нам допоможуть гості. Всі разом і дітки.
Сніжки білі всі підряд.
Сніжки білі всі підряд.
Станьте подарунками для малят.
Станьте подаруночки для малят.
Давайте поплескаємо долоньки, щоб наші подарунки.
Ой, які гарні подаруночки.
А там є щось?
Ой, які гарні подаруночки. Дякую.
Отримали подарунок. Бачите, які чудові подаруночки зима нам приготувала.
Тепер, дітки, час мені прощатись. Всім я бажаю нового року, щастя, здоров'я, миру. І я вирушаю до інших діток. До побачення всім, до побачення!
Зимочка, зачекай на хвилинку, дітки хочуть з тобою сфотографуватися.
Ой, залюбки, давайте біля гарної ялиночки, підходьте всі.
Не спіши. Пішли до ялиночки. Пішли. Пішли до ялиночки.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Всім дякую.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема. Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник. Пішов у гості новий рік.
Альона Вікторовна, підходьте, Анна Васильівна.
Маруся, дай мені ручку.
Манюсь, Панечка, покажи зубки. Зубки покажи.
І сипеться сніг білесенький, сніжиночки летять, і зірочки малесенькі на сонці мерехтять.